Ау! Ау! Та, та, та за що?
Та не за що, а навіщо? І все заради насолоди. Все про Б Д С М насолоду тільки на каналі два плюс два в програмі «Роби бізнес» і насолоджуйся.
Я в шоці. Я в шоці. Я, я, больно!
Б Д С М. Бандаж, дисципліна та домінантність. Садизм та мазохізм. Ця тендітна дівчина знається на тому, як відшмагати так, аби отримати від цього справжню насолоду.
Это плеть, массивная рукоять. Количество хвостов может колеблется от сорока до шестидесяти штук. Она используется для мягкого воздействия на тело, а также подходит для разогрева. Эта плеть выполнена из телячьей кожи. Здесь массивная рукоять. А, На хвостах используется гладкая кожа, плетение, специальное плетение. А эта плеть используется для более жесткого нанесения на тело после хорошего разогрева. А как работают наши девайсы, мы продемонстрируем на нашей модели.
Наталі, двадцять вісім років.
Я в теме бэ дэ эс эм давно, и она мне нравится, но в Украине я не нашла то, что мне необходимо для лично, лично для меня.
Тож вирішила, чом би не збудувати бізнес на задоволенні. І почала робити меблі для секс-шалунів.
Сработало сарафанное радио, что я занимаюсь мебелью. А сейчас я решила расшириться и уже открыть интернет-магазин.
У середньовіччі такими от колодками користувалися для покарання злочинців. У сучасному ж світі їх використовують справжні гурмани. Середня ціна такої от іграшки для насолоди складає майже дванадцять тисяч гривень. Попит почав зростати, тож півтора року тому Наталія знайшла поплічника. І вже разом з Дмитром вони не лише проєктують меблі, але й крутять кнути.
Флогери, стеги, наручники – всі ці пристрої для дорослих збирають вручну за допомогою звичайних станків.
Это у нас ручной пресс для кожи. Есть специальные пресс-формы для облегчения труда.
Іграшки збирають під замовлення, які надходять з інтернет-магазину або по телефону. В середньому такий невеличкий цех обробляє майже до п'ятнадцяти замовлень на тиждень. Складно повірити, але й наші герої майже монополісти у сфері виробництва Б Д С М іграшок в Україні. Донедавна ця індустрія була в зародковому стані. А сьогодні є цілі спільноти, які влаштовують Б Д С М-паті. Від звичайної вечірки відрізняється тим, що тут тебе вчать, як правильно зв'язати жертву, підвісити та відшмагати. Все відбувається за спільною згодою.
Саша, щось я нервуюсь.
Що таке?
Ну, тому що наступні кілька хвилин ми будемо розмовляти на найбільш табуйовану на телебаченні тему, тему сексу. І у нас в гостях Наталя та Дмитро, люди, котрі є ексклюзивними виробниками БДСМної атрибутики і представляють сьогодні компанію Fox Fetish. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Вы сами увлекаетесь Б Д С М? То есть это же пришло не просто так в вашу жизнь?
Да, конечно.
Как давно вы начали, мы начнем как в ток-шоу, как давно вы начали этим увлекаться?
Именно самой темой или производством мебели?
Нет, тема, безусловно.
М, Лет семь, наверное.
О, это в каком возрасте?
двадцать один.
О, а вы?
У меня немножко меньше. Я начал производить изделия из кожи и потом к этому пришел.
Пришли к тому, что производить лучше всего такие вот изделия из кожи, которыми можно кого-то отшлепать, да?
Да, разумеется, да. Да. Ну, тут поле для фантазии огромное.
Знаєте, одного разу я завітала до паризького секшопу, була просто вражена різнобарв'ям і вишуканістю цих речей. Абсолютно безкінечний товарний ряд, да? Як з цим в Україні? У вас на сайті не так вже й багато речей.
У нас більш індивідуальні речі, і вони е, десь половину речей, яких ми виробляємо, ми виробляємо під індивідуальне замовлення. Тобто клієнт каже, що він хоче, як він хоче, яку позицію прийняти, і під це ми вже робимо.
Так, і географія ваших клієнтів. Не тільки ж Україна, я так думаю.
Нет, не только Украина.
Як вони вас знаходять?
Через соцсети.
В мережі, да.
Идеи, что производить, откуда берутся? Вообще, что популярнее всего в Украине, что чаще всего покупают? Что популярнее всего в Европе?
Ну, если по мебели брать, то я считаю, наверное, клетки и кресты сейчас очень актуальны. А если взять из мелкой атрибутики, я думаю, это все же плети, наверное, плети и флогеры.
Да, стандартный набор. Наручи, плеть, флогера, то, что должно быть Наручи флогер ошейник, то, что должно быть в любой тумбочке возле кровати.
А что такое флогер?
Это вот плеть с плоскими э, хво- хвостиками. То есть вот, да.
О, у меня такая есть. Вот, значит, я теперь буду знать, что это флогер. В секс-шоп люди стеснялись зайти, да, пятнадцать лет назад. Вот сейчас как-то с этим попроще. Вы чувствуете, что клиент стал более свободен в своем выборе, и не стесняются ли люди заказывать такие вещи и покупать?
Многие клиенты хотят лично встретиться с производителем, с мастером, который делает эти вещи. То есть уже, ну, нету того вот стеснения, да, абсолютного, которое было раньше.
То есть это уже как заказ с кухни, сборной мебели.
Ну нет, я бы не сказал, все равно эта тематика ведь довольно закрытая, да, но люди понимают, что когда они там встречаются с мастером, это какой-то знак уважения.
Як близькі ваші люди реагують е, на те, чим ви займаєтесь, коли вони особливо вперше дізнались?
М, Вот я и узнаю после просмотра передачи.
А, тобто це тайна?
<laughs> Уже нет.
Друзья, спасибо большое, очень интересно.
Спасибо вам большое.